Зливаю свою комбучу, давайте робити це разом. До речі, цьому грибочку вже 4 місяці, і я його навіть раз розшаровувала.
Спочатку дістаю сам гриб, і я не вірю, який він в мене вже великий. Обов'язково промиваю водичкою. Ви подивіться на ці шари. Якщо комусь потрібно, то можу відправити. І поки що відставляю його. Для того, щоб злити комбучу, я використовую сіта і також марлю, бо я не люблю, коли там плавають залишки грибу. Ну дуже він шипучий, обожнюю, коли він такий.
В ідеалі, я, звичайно, хочу собі такі гарні скляні пляшечки, але в мене їх зараз немає. В мене є отакі зручні пляшечки, я купувала в них камбучу і залишила, бо вони зроблені прям з дуже класного пластику.
Переливаю камбучу у пляшечки і можете почути, як він шипить.
А в цей час я ставлю чайник, аби залити новий чай в комбучу.
Використовуємо будь-який чорний чай, головне, щоб він був без ароматизаторів. Чаю я використовую десь 7-9 грам, а цукру десь 180-190. Це ідеальна для мене пропорція по солодкості, але ви обирайте самі. І ставлю чай закипіти.
До мене тут дійшло, що я так і не спробувала свою комбучу. Давайте це виправляти. Дуже смачно, вона дуже газована і по цукру прям ідеально.
І так, ми обов'язково залишаємо 150-200 мл готової комбучі для наступної.
Чай в мене закипів, і поки він буде остивати, я піду посушу волосся. Поки є світло. Одну пляшку комбучі я завжди залишаю чистою, а в деякі я додаю фрукти.
Бо мені подобається камбуча зі смаками, і зараз в мене є лише яблучко і фейхоа, але насправді найсмачніше в мене виходило з малини і полунички. Манго, я забула про манго, теж дуже смачно. М'які фрукти я переминаю виделкою, а тверді я натираю.
Чисту комбучу вже можна ставити в холодильник, а фруктову, для того, щоб вона більше набрала смаку, я залишаю на добу, інколи на дві, в теплі, в кімнатній температурі. І да, інколи так їх перевертаю.
Далі для нової комбучі я наливаю холодну чисту воду і додаю чорний солодкий чай. До речі, чому так багато цукру? Бо гриб ним харчується. І тепер треба, аби чай був комфортної температури. Опускаємо пальчик і перевіряємо. Ну і далі додаємо камбучу, яку залишали.
В перші дні чай буде такого темного кольору, і з днями він буде світлішати. Просто щоб ви розуміли, як я собою пишаюсь, бо в дитинстві, коли мама робила чайний гриб, я боялась його, я боялась оцю штуку, мені було страшно, я думала, воно живе. А зараз я сама його виростила і сама все це роблю. Так, я пила чайний гриб з дитинства, ми тоді його назвали чайний гриб, а зараз це вже називається комбуча. Діліться, чи боялись ви цього гриба і що в дитинстві робила ваша мама, квас чи комбучу.